Малювання як спосіб відчути світ. У фортечній галереї «Бастіон» відкрили особливу виставку під назвою «Графіка душі». Її авторка – 16-річна студентка Надія Заставна. Це перша експозиція юної художниці і дуже особиста. Історію її натхнення і таланту дивіться далі.
Малювати вона почала ще в ранньому дитинстві. Спершу на стінах, а згодом на папері. Так через лінії, тіні й емоції формувався її внутрішній світ.
Коли я в процесі, я абстрахуюся усього від усього і просто поринаючи у свій світ. Це світ, у якому я можу творити те, що мені близьке і цікаве.
Перші малюнки були інтуїтивними. Творчий прорив дівчина відчула, коли познайомилася з художником Володимиром Прокопишиним. Він став для неї не лише наставником, а й добрим другом.
Я попросила маму дозволити мені записатися на ці заняття. І з того часу для мене це відкрився новий світ.
На виставці представлено понад 10 графічних робіт. У кожній щось дуже особисте. Цю експозицію Надія присвятила своїм батькам, людям, які постійно її підтримують.
Нашій Надійці є певна особливість така фізіологічна, вона родилася повністю нечуючою. І, мабуть, не знаю, природа, Бог компенсував її здібності в намалюванні картин. Таким чином вона намагається відобразити те, що вона чує, як вона чує і як вона хоче спілкуватися з навколишнім середовищем, з нами і всіма оточуючими. Ми в цьому, як батьки, хочемо їй в цьому допомогти, тому що я, як тато, розумію, наскільки їй зараз важко в сучасному світі.
Першу виставку Надії підтримали й однокурсники. Розповідають, до неї дівчина готувалася ретельно і з натхненням.
Вона дуже чекала цю виставку і дуже готувалася до неї. Мені неймовірно вона подобається. Вона дуже гарно малює.
Ознайомитися з виставкою «Графіка душі» можна у фортечній галереї «Бастіон» впродовж місяця.